Він професійний юрист, екс-міністр економіки та закордонних справ, наймолодший голова Верховної Ради в історії України. Він зразковий чоловік та тато двох донечок Христини і Софійки. Попри завантажений графік, завжди знаходить час для родини. Сімейні туристичні походи, відвідини театру та святкові вечері для цієї родини – це традиція. Зустрічайте у студії «Сніданку з один плюс один» політика, чоловіка і тата Арсенія Яценюка і його донечок.
Глядачам Арсеній Петрович Яценюк, Христина та Софійка у нас в гостях. Доброго ранку.
Вітаю щиро, вітаю.
Вітаю вас! Ну що ж, приємно бачити наших гостей в студії. Давайте почнемо розмову з чашки ароматної кави.
Діти, добрий ранок всім сказати.
Добрий ранок.
Так, Христинка, ти найстарша, Софійка, ти найменша.
Добрий ранок. Так.
А хто з вас головний?
Так. Ну, головна, мабуть, я, тому що я дивлюся за Софією.
А тато за тобою.
Так, а тато за мною.
Доцінька головна у нас мама.
Ага. А, до речі, вона і, скажімо так, найбільш врівноважена в сім'ї. Не тільки тому, що в неї ім'я Тереза, так?
Ну, вона нас намагає всіх рівноважити, тому що діти дуже такі, я би сказав, енергійні. Я навіть можу відверто сказати, що, в принципі, наступний рік – це їхній рік. Ну, рік дракона. Вони у нас майже як дракон.
Угу. Це два дракончики чи що?
Два маленьких дракончика, тільки народились вони не в рік дракончика, але якщо їх залишити одних у хаті, то вони хату перевернуть за декілька хвилин. Це вони тут зараз, бачите, такі культурні, так, бачите, ручки склали, такі файні, інтелігентні, от, тому що перед цим готувалися, мама сказала, щоб себе файно вели, от вони себе файно ведуть.
Так. Та будьте як вдома, все нормально. Ну, а як файно ви вели себе під час навчання, ну, за останні півроку? Розказуйте, Софійка.
Ну,
Які оцінки, що тебе найбільше вразило, які предмети, щось ти дізналася, про що тебе, про що ти хотіла нам розказати?
вразили найбільше мене предмети українська мова та письмо.
З самого ж маличку розмовляти українською, а що тебе найбільше вразило? Ну, в українській мові, можливо, нове слово якесь.
Нові правила.
Нові правила.
Наприклад.
Ну, орфограми, слабкої позиції.
Так.
Е, ти, а, ти, театр чи театр.
Доця, це навіть тато не знає, що таке орфограми слабкої позиції.
Я думаю, що театр.
Значок. Е, з- і ще у нас є орфографічний словник, щоб провірити орфограму.
Так, ну, а ти ділишся з сестрою е, такими враженнями, чи про щось то вже сестра знає, або ти, наприклад, Христина каже, що ні, це не так, а це так. Навчаєш її?
Так, дійсно навчаю. Е, Більш за все, я допомагаю Софії робити математику та англійську мову. Математику Софія дуже добре розуміє, але от е, з англійською мовою у неї де- є деякі проблеми.
Але ж ви, як поліглот в сім'ї, зі скільких років почали навчати їх іноземній мові?
Дітки з самого маленького віку навчаються англійською, але я мушу розказати про останнє завдання, яке ми вирішували для Софійки. Це було завдання чи то з логіки, чи то з математики.
Це інформатика.
Христина, що то? Інформатика була.
Угу.
Слухайте, я зрозумів, що з двома вищими освітами, червоним дипломом, я не годен вирішити для другого класу завдання. Ну там треба було...
Ну, наприклад, скажіть, що там за...
А там, там, розумієте, там я навіть не можу пояснити, бо я хотів познайомитися з тим чоловіком, який писав це завдання по інформатиці. От просто хотів з ним поговорити. От, яким чином у нього побудована логіка?
А
Доця, а ви вирішили тоді то чи ні?
Згадала?
так то ж не чоловік.
А хто?
То ж тьотя нас вчить.
Тьотя схожа на чоловіка, ну такі в нас викладачі. Так а що за завдання, пам'ятаєш ти, Софійка?
А, ну, я...
Пам'ятаєш, там, де такі були ромбики замальовані, там трикутник був?
Та-та-та, я пам'ятаю.
Як то треба було вирішити?
Ну, я тобі краще розкажу. Ось ми з мамою не могли зробити інформатику. А коли вже настав кінчальний день інформатики, я сама її зробила, і мені поставили е, добре, це означає одинадцять.
Та ти що, тобі одинадцять поставили? Ну, бачиш, а нам поставили по двійці в дванадцятибальній системі.
Ну, це п'ятибальна система. А, по дванадцять.
В дванадцятибальній.
Да? Доброго ранку. А, пане Арсенію, а чим ви керуєтесь у вихованні своїх доньок? Якими принципами?
Знаєте, ми керуємось з дружиною так, як виховували нас батьки. І так само ми намагаємось виховувати своїх дітей. Тому, з одного боку, дітям складно, тому що, в принципі, виховання доволі консервативне, але з іншого боку, вони все рівно роблять все, що вони хочуть. І не, і не дуже дивляться на те, як ми їх там виховуємо.
А як... А консерватизм, як він проявляється? В чому?
Ну, от ми любимо, щоб все був порядок.
А.
От у всьому повинен бути лад, порядок, відповідальність. От, значить, з вечора все повинно бути складено, всі уроки повинні бути зроблені, щоденник має бути перевірений, е, все має е, акуратно стояти в хаті. Ну, тобто, має бути все так, як нас виховували в дитинстві.
Угу.
Ну, вони, в принципі, майже все так роблять, але не завжди.
Спитаємося, що вони думають про свого батька, але трохи пізніше. Сувора дисципліна, трудотерапія і колективна відповідальність. Чи спрацьовують ці методи у вихованні ваших доньок?
Знаєте, який найкращий метод? Вони повинні брати приклад з батьків. Так як ми брали приклад своїх батьків, так вони повинні брати приклад з батьків.
Угу. Угу.
А от стосовно тих методів, ну це вже з далекого минулого. З одного боку, ми хочемо, щоб вони були відповідальні, щоб вони були дисципліновані. А з іншого боку, треба так, щоб вони самі цього захотіли. І знаєте, тут особистості, вони ж кожна з них особистість. То, що воно мале, це ще ж нічого не означає. Воно навпаки таке затяте інколи буває, що набагато більше, ніж тато з мамою разом взяті. Тому їм треба давати можливість самим прийняти рішення. Їм треба давати можливість стати цією особистістю, показати свій характер, інколи поборотися з собою, інколи поборотися з нами, але потім, щоб вони вміли знайти правильне рішення. Ну так виховуємо.
Так, а, Софійка, Христино, тільки не дивіться на батька. От зараз, якщо ви берете приклад або не берете приклад, е, от наскільки батько суворий в сім'ї у вихованні? Чи буває таке, що може гримнути або там сказати отак от?
А таке буває, коли ми отримуємо не дуже втішаючі оцінки.
Ага, так.
А,
Батько дивиться чи кричить?
ні, батько просто дивиться. А, так, мовчки, буває таке.
Мовчки. І тим все сказано.
Так. Так.
Угу.
А, але тато, він а, нас наказує так, те, що він може сказати те, що ми не, не отримуємо якогось подарунку, якщо ми не, ви, ну, не виправимося. Ну, ось так от він нас наказує і вчить тому, що треба гарно вчитися, треба заробляти гарні оцінки, треба слухатися. Це його методи покарання. Ось так от.
Софійко, тільки чесно, про батька. Каже.
Ну, якщо в мене недобра оцінка, батько каже, вчись добре. Ну,
Просто якийсь святий, не знаю, <laughs> що з цим робити.
В неї добрі оцінки, в неї добрі оцінки.
якщо погано, то каже, вчись добре.
Да, добрі, добрі, добрі.
Він мені нічого не робить.
А, які цікаві подробиці, чого тільки не дізнаєшся за чашкою ароматної кави. Дівчата, ще раз до вас питання. От не знаю, у нас е, відомі люди приходять зі своїми е, дітьми, і коли Ліда Таран читає новини, якийсь там гіпнотичний стан, вона їх вводить в такий, і вони дивляться, і от ти сказала, да, Софійко, зараз я подивлюся наживо, як відбуваються новини Т С Н, яких ведуть. А, не хочу питати, ви будете ведучими, журналістами або співаками, там, не знаю. Яку професію ви для себе вже обрали? Ким хочете стати?
Я обрала свою професію роки три тому назад. Я побачила відомих дизайнерів.
Так.
Мені дуже сподобалося. Моя мама дуже гарно шиє, моя мама дуже у неї гарний вкус. І вона якби зі мною трошки схожа. Тобто я вирішила бути дизайнером, і зараз я цим займаюся, займаюся я малюванням для цього, займаюся стилістикою, ну і, звичайно, шиття одягу.
Софійка.
Ну, якщо чесно, ось Христина хотіла, пам'ятаєш, ти хотіла?